Я ж вам обіцяв, що я буду якісь цікавинки вам приносити постійно, да? Я сьогодні таке з'ясував, що просто аж на голову не налазить. Про це відкрито по цій справі кримінальне провадження ще в 2000, як з'ясувалося, 2011 році, але вона досі не доведена до логічного. Значить, це картки на пальне фірми, яка виграла у нас тендер, приватна структура «Боназа Центр» в 2011 році і отримала за це 315 тисяч гривень. Значить, тут талонів на 10 тисяч 320 літрів бензину. Саме чому з'ясувалось, ну, на нараді це питання, піднялись ці талони. Ви знаєте, що був указ президента про те, що на місцях ми повинні допомагати мобілізовувати місто військової частини або місто дислокації своїми силами. І коли ми почали з'ясовувати, то з'ясували, що у нас оці талони є неприходованими. Що саме цікаво, коли укладався договір, то дійсно ця фірма існувала, але на території України і міста Черкаси, ну, за місто Черкаси це точно, України не знаю, а по місту Черкасу дійсно заправок не було з назвою цієї фірми. Тобто провадження відкрите вже 4 роки, де ця людина не зрозуміла, а знайти паливо, ну, ми можемо 1, 2, 3 рази попросити, щоб нам дали, але щоб це було системно і допомагали, то для цього треба, щоб працювала дійсно система. Тому мені прохання до вас нагадати нашій прокуратурі, що є таке кримінальне провадження і треба щось з ним робити. Бо в даний час, ну, прощати такі суми, воно є неправильним. Який ми виход знайшли з ситуації? У нас завтра буде виконком, і на цьому виконкомі в програму буде внесена пропозиція, програму надзвичайної ситуації, пропозиція з грошей, які у нас виділені на мобілізацію, вірніше, гроші, які виділені на бензин на надзвичайні ситуації, ми візьмемо десь близько 200 тисяч гривень і затвердимо їх в цій програмі, а в Вівторок, 17 числа, на сесії Черкаської міської ради ми цю програму остаточно затвердимо. І таким чином ми зможемо виконати указ Петра Олексійовича щодо на місцях допомоги мобілізації, доставки мобілізованих до військових частин.